Сьогодні ми тіснимося в цьому приміщенні. Тут у нас на сьогоднішній день навчається дев'ять класів і є дитячий садок на двадцять шість місць. Дитячий садок працює теж у цьому приміщенні.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року в Андріївську гімназію Макарівської громади влучили два ворожих снаряди. У той час там знаходились волонтери, які готували їжу місцевим. На щастя, ніхто не постраждав.
Окупували наше село. Саме перше в школі розмістився їхній штаб. Вони, ось сільська рада, вона була пошкоджена, але вони там посадили снайпера. На школі сиділи теж снайпери. У підвальному приміщенні був їхній підрозділ. У класах розмістилися офіцери, зв'язок їхній і так далі. Поставили генератор потужний такий великий. Ну і почалася окупація села. Приміщення школи пострадало. Були вибиті всі вікна, всі двері повністю. У підвалах було просто жахливе скопище всякого сміття. Коли приїхали сюди люди, які були в евакуації, то тут уже волонтери займалися тим, що вивозили все сміття, все бруд, який вони тут накопичили, вивозили на смітники, то, ну, то уявіть собі, що з цієї школи в один день тільки вивезли вісім тракторних прицепів сміття.
Внаслідок обстрілу в закладі була повністю зруйнована їдальня, навчальні приміщення та вибиті всі вікна. У вересні дві тисячі двадцять другого влада звітувала про часткове відновлення будівлі ліцею.
Закінчилась окупація, і наш дитячий садок, який був у другому приміщенні, згорів, а дітей двадцять шість у селі, яких мають ходити у дитячий садок, то вирішено було сюди перенести дитячий садок. Ми не знали, як його робити, що його робити. І тут просто випадково приїхала у село делегація венгерської общини. Вони подивилися, поїхали. На другий день вони передзвонили і сказали, що ми вам дитячий садок відбудуємо. От у цьому приміщенні все вони наняли бригаду, вони привозили будівельні матеріали, меблі, це все їхнє, все, що вони, що ви бачите, це все вони привезли з, із Венгрії. Бригаду оплатили їм, заплатили гроші, показали, що вони хочуть, склали такий маленький спочатку проєкт, потім склали до цього проєкту кошторис. І буквально за півтора місяці ми отримали ось таке приміщення дитячого садка.
В лютому дві тисячі двадцять четвертого року розпочалося відновлення частини ліцею за підтримки благодійної організації з Норвегії.
Приміщення другого поверху нашої гімназії, яке було повністю розбите, осколками були пошкоджені стіни. З допомогою норвезького фонду погодились нам надати таку спонсорську допомогу, відремонтувати нам коридори. Зараз ідуть роботи на другому поверсі. Коли закінчиться робота на другому поверсі, ми із першого поверху дітей переведемо на другий поверх, а вони будуть продовжувати роботу на першому поверсі.
У червні дві тисячі двадцять третього року разом із благодійним фондом «Сейвд» місцева влада реалізувала унікальне універсальне рішення, коли укриття виконує одразу дві функції – безпеки і освіти.
Зараз ми знаходимося у сховищі, яке нам підготували для того, щоб учні могли на період тривоги знаходитись у безпечному місці. Фонд Saved, згідно із їхньою можливістю, вони зробили нам ось такі два зали сховища. Ми тепер тут можемо навчатися. Сюди проведена, підведена напруга. Ми можемо користуватися інтерактивними засобами навчання. Для всіх учнів є ноутбуки, вони на всіх заняттях можуть ними користуватися. Сюди ж приходить і дитячий садок на випадок тривоги, там їхній куточок маленький такий. Ну і в сусідньому залі можуть розміститися такий великий зал у нас. В цьому залі ми проводимо всі заходи позакласні. Тут теж навчальний зал, ну, оскільки у нас іде ремонт другого поверху, то два класи, уроки їх проводяться тут, у цьому приміщенні.
Також нове укриття слугує центром волонтерської діяльності учнів ліцею.
Спочатку зробили станки, е, на яких плетемо сітки, бо робили їх білими, була готова тканина. А з- тоді зробили ще станок, щоб нарізати тканину з лезами, і так от тянеш, і воно нарізає. Спочатку плели на другому поверсі, тоді був ремонт, перенесли це в спортзал, через це в спортзалі там місця немає. Е, Почали ми це робити за ініціативою е, педагога-організатора, і я не пам'ятаю, з якої школи нам зателефонували, просто предложили, чи будете займатися, ми сказали так. Вони нам дали тканину і як робити станки. Ми почали робити.
Єдине, що в нас на сьогоднішній день немає їдальні. Наші діти знаходяться до двох годин в дитячому садку, а далі із-за того, що нема їдальні, от вони привезли вагончик, там ви бачили, то кухня. А ось складського приміщення, де зберігати продукти, в нас немає. Все якраз в такому стані, що санстанція там не дозволить зберігати продукт. Ось, можливо, закінчаться ремонти по коридорах, то ми із підвального приміщення зможемо зробити якесь складське приміщення. Ну, це вже буде на літо.
Наразі гімназію відвідують всі учні в очному форматі. Для них відремонтували приміщення, зробили капітальний ремонт, облаштували спальню, ігрову кімнату, роздягальню та буфет. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Макарівщини. Спеціально для «Media Poglyad».